Далі перейдемо до історії, яка здійняла чимало галасу, зокрема в соцмережах. Зараз будемо і в ній також з вами розбиратися. У Вінниці, нагадаємо, минулої п'ятниці вечір там пройшов не з кавою на терасі, не з пивом під під'їздом, а з криками «Ганьба» і спробами штурму під місцевим стадіоном. І це було зовсім не про спорт, адже натовп, який скандував «Випускайте наших», мав на увазі не гравців місцевої Ниви. Спортивна арена обласного центру тимчасово перетворилася на ТЦК. І вінничани прийшли туди вимагати відчинити двері для нібито бусифікованих рідних, знайомих та сусідів. Не розходились аж до ранку, попри комендантську годину. Захід мирним не видався, хтось проломив ворота і вдерся на територію. Поліція застосувала спецзасоби і затримала п'ятьох найактивніших. Тепер їм інкримінують спробу захоплення державної установи.
У самому ТЦК розповіли, військовозобов'язаних привезли на стадіон для стандартних мобілізаційних процедур, як то медогляду і оформлення документів. Серед них був лише один чоловік, якого затримали, бо його вже розшукували за ухилення від служби. І хоча емоційні сплески під час мобілізаційних заходів ми часто бачимо у мережі, міністр оборони колишній міністр оборони Рустем Умєров закликав не драматизувати поодинокі випадки. За його словами, на 90% призов на військову службу відбувається спокійно і відповідально. Так, до нас долучається Тетяна Козаченко, адвокатка, членкиня Ради громадського контролю при НАБУ та дисциплінарної комісії НАБУ 2018 по 2020 роки. Пані Тетяно, доброго ранку.
Вітаю всіх.
Звичайно, що чергова подібна історія, вона збурює дуже багато різноманітних радикальних думок, які в нас особливо висловлюються у соцмережах. Але якщо чисто з холодною головою підходити із правової точки зору, то яким чином мала би діяти і військовослужбовці, і правоохоронці у цій ситуації?
Дуже важко підходити з холодною головою, тому що ситуація є многофакторна. Я вам скажу це безпосередньо як правник. Зазвичай незаконні дії людей можуть бути часто спровоковані незаконними діями влади, навіть свавільними діями влади. Просто посадовці, які знаходяться в правоохоронних органах, будуть притягнуті до дисциплінарної відповідальності, і таку перевірку будуть здійснювати їх колеги щодо притягнення їх дисциплінарної відповідальності. А щодо людей можна, зокрема, внести відомості в реєстр досудових розслідувань і фактично порушити кримінальні провадження. Якщо дивитися з холодною головою, то ми отримуємо інформацію, наприклад, що спровокувало дії людей. Те, що були при проведенні мобілізаційних заходів затримані особи, які знаходилися в розшуку. Але питання в тому, що нам весь час говорять про те, що знаходяться люди в розшуку, однак Кодекс про адміністративну відповідальність і законодавство не містить такого поняття, як розшук при мобілізаційних заходах, тому що розшук – це є частина кримінальних проваджень. Для цього потрібно ухвали слідчого судді. І таким чином ми весь час отримуємо інформацію про якісь розшуки, які насправді не є нормально врегульовані законодавством. І виходить, що на сьогоднішній момент дії людей можуть бути спровоковані тим, що законодавство недостатньо регулює частину понять, які реалізуються, зокрема, ТЦК. І коли говорять, що ТЦК затримали, але ТЦК не мають права затримувати, це повноваження поліції. Тому, з одного боку, є однозначно прояви людей, які мають ознаки злочину, тому що люди діють, зокрема, з тим, що вони проникають в державні будівлі, на територію державних будівель, вони шкодять майно. Тут можуть бути ознаки і захоплення державних будівель, і може бути хуліганство, і різні інші, зокрема, ознаки правопорушень. Але з точки зору саме держави повинно бути не тільки розслідування конкретних дій людей, а повинно бути розслідування, зокрема, дій правоохоронців, які могли до цього привести. Повинно бути обов'язково притягнення до відповідальності, тому що на сьогоднішній момент довіра між людьми і між правоохоронними органами надзвичайно низька.
Пані Тетяно, а як тоді, що саме, які нормативно-правові документи, які заходи має здійснити саме влада, держава зі своєї сторони для того, аби діяльність ТЦК була приведена в ті стандарти, які мали би бути сприйняті суспільством? Хоча ми розуміємо, що враховуючи те, як суспільство в тому числі підігрівають, я не думаю, що цих засобів, це суб'єктивна думка, що цих засобів буде достатньо. Тому що була в нас історія і про те, що давайте ми будемо реформовувати ТЦК.
Давайте там військовослужбовці ТЦК будуть носити бодікамери. Я не впевнена, що зараз всі забезпечені бодікамерами і взагалі ця історія працює. Але, ну, можливо, ви як адвокатка більше, скажімо так, в темі і більше знаєте того, чи носять бодікамери, чи не носять, чи є відеофіксація, чи немає. Але от що має зробити держава для того, щоб все-таки робота військовослужбовців ТЦК не зустрічала отаких от силових спротивів зі сторони суспільства?
По-перше, будь-який посадовець, будь-яка особа, яка представляє державу, повинна діяти виключно на підставі, в межах і в спосіб, передбачений законом. Насправді, повноваження ТЦК повинні бути правильним чином врегульовані законодавством, зокрема щодо і до розшуку, якого насправді не існує. Тому що якщо особа, як каже ТЦК, знаходиться в розшуку, це означає, що в неї є порушення облікових даних, а це є підстава виписання штрафу. І тільки в випадку, якщо особа не сплатить штраф, не прийде на повістку, і тільки коли буде кримінальне провадження щодо ухилення мобілізації, тільки тоді можна говорити про кримінальні провадження і про будь-який інший розшук. Поки це питання не врегульовано і фактично ТЦК здійснює це в плановому форматі, тому що це ж не мобілізаційні заходи, це такі новаторства, рейди, які вимагають, зокрема, від них планову мобілізацію, тому що внутрішні плани, вони існують. Відносини між державою і між людьми повинні бути прозорими. І вся діяльність ТЦК повинна бути вписуватися в законодавство, щоб їх дії могли бути перевірені, а винні особи притягнуті до відповідальності. Я вам скажу зараз річ, яка з точки зору права є надзвичайно несумісною, але вона існує. Наприклад, порушення мобілізації, тобто якщо особа була, наприклад, затримана, а не могла бути затримана, на декілька діб кудись вивезена, рідні не могли її знайти, а такі випадки є, і безпосередньо ми їх, зокрема, супроводжували. От порушення, повне порушення процедури мобілізації не є, відповідно до рішення Верховного суду, скасування мобілізації. Воно є підставою притягнення до дисциплінарної відповідальності посадовців. Тобто порушення процедури, незаконність процедури не є скасування мобілізації.
От саме ця неврегульованість і подвійні стандарти є проблемами, внаслідок якої безпосередньо особи дійсно приводяться до такого стану, коли вони вчиняють правопорушення і проти них вже законно порушуються кримінальні провадження, і вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Тому врегулювання діяльності територіальних центрів комплектації і прозорі, щоб люди були обізнані, що їх очікує, як повинна ТЦК діяти.
Пані Тетяно, я перепрошую, в нас просто буквально 2 хвилини, але в нас люди обізнані у тому, що в нас іде війна.
Оце і дуже важливо. Час.
В нас люди обізнані в тому, що вони мали ще більше 3 років тому стати на військовий облік. У нас люди обізнані у тому, що вони отримуватимуть різним чином повістки, але при цьому більша частина людей, які от зараз мають проблеми отакі гучні із ТЦК, з'ясовується, що в них є проблеми із документами, принаймні ті історії, які є публічними. То знову ж таки, чи зараз в умовах повномасштабної війни і в умовах недоукомплектованості дуже серйозної бойових підрозділів, а чи дійсно в нас настільки прозора робота ТЦК, про яку ви говорите, буде виправданою і буде результативною з точки зору забезпечення сил оборони?
Чи є порушення від людей? Однозначно такі порушення є. Але з точки зору законодавства це порушення військового обліку, яке має відповідні правові наслідки. Правовим наслідком є не насильна мобілізація в той же самий час без можливості зайти додому, а відповідні виписання штрафів. Тому порушення людей є, але їх порушення повинно вирішуватися в порядку, передбаченому законом. До будь-якої особи, навіть та, яка чинить незаконно, повинні бути застосовані виключно законні процедури. От коли посадовці вчиняють незаконно, і це є свавіллям, це і повинно нас з вами турбувати. Тому що якщо людина ухиляється від мобілізації, то для цього дотримання відповідної процедури, і саме це ми повинні вимагати від державних органів, тому що робота в будь-який інший спосіб є свавіллям держави проти власних громадян.
Дякую, пані Тетяно, за відповіді. Тетяна Козаченко, адвокатка, членкиня громадського контролю при НАБУ та дисциплінарної комісії НАБУ з 2018 по 2020 роки. Шановні глядачки, які, по-перше, так і не вивчили моє ім'я, а по-друге, пишуть, якби твого сина викрили ТЦК, які держали в підвалі 4 дні без води та їжі, подивилася б, як ти до ТЦК відносилася. Дивіться, в мене є відповідь вам на це питання. Жодного з моїх друзів і братів, і рідних, які є військовослужбовцями, Не мобілізовували ТЦК. Це люди, які мобілізувалися самі, це люди, які повернулися з-за кордону для того, аби захищати нас із вами. Тому у мене такої проблеми дійсно не стоїть, тому що всі мої друзі, більшість взагалі, вони всі в силах оборони тих чи інших, вони мобілізувалися самостійно. Тому в мене немає відповіді на це питання, тому що з таким дійсно я не стикалася.